Сьогодні ми представляємо вам кілька рецептів, які можна приготувати всього за двадцять хвилин. Спочатку поговоримо про салат із тунцем і авокадо. Цей салат не тільки сповнений білка і здорових жирів, а й неймовірно смачний. Для приготування вам знадобиться одна консерва натурального тунця, один стиглий авокадо, кілька листків салату, за бажанням, сік половини лимона, сіль і перець за смаком. Змішайте всі інгредієнти у великій мисці, заправте соком лимона, посоліть і поперчіть за смаком. Наступна страва – омлет з овочами. Омлет – класична страва для сніданку, яку можна легко варіювати, додаючи різні овочі. Вам знадобляться два яйця, один солодкий перець, одна маленька цибуля, один помідор, сіль і перець за смаком. Наріжте овочі дрібними кубиками, обсмажте їх на сковороді без олії до м'якості. Збийте яйця в мисці, додайте сіль і перець. Потім додайте яйця до овочів і готуйте на середньому вогні до готовності. Куряче філе з брокколі – чудова дієтична страва, сповнена білка і вітамінів. Вам знадобиться два курячі грудки, одна головка брокколі, сіль, перець і спеції за смаком. Розігрійте духовку до двохсот градусів. Куряче філе посоліть, поперчіть і посипте обраними спеціями. Розкладіть на деко. Поруч покладіть брокколі, попередньо розділену на суцвіття. Запікайте від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин до готовності курки та м'якості брокколі. Швидкий суп із креветками – неймовірно смачний і легкий суп, який готується за лічені хвилини. Вам знадобиться двісті грамів креветок, один літр курячого або овочевого бульйону, два стебла зеленої цибулі, сіль і перець за смаком. Закип'ятіть бульйон, додайте креветки і варіть від трьох до п'яти хвилин до готовності. Посоліть і поперчіть за смаком. Додайте дрібно нарізану зелену цибулю перед подачею на стіл. І, нарешті, класичний салат грецький. Цей салат готується всього за кілька хвилин і містить багато корисних інгредієнтів. Вам знадобиться один великий помідор, один огірок, один солодкий перець, одна маленька цибулина, сто грамів фети, оливкова олія, сіль, перець за смаком. Усі овочі наріжте кубиками, сир розламайте на шматочки. Змішайте всі інгредієнти у великій мисці, заправте оливковою олією, посоліть і поперчіть за смаком. Усі ці страви прості в приготуванні і не потребують багато часу, але при цьому вони корисні та смачні. Пам'ятайте, що дієтичне харчування не обов'язково має бути одноманітним або складним. Експериментуйте з рецептами та інгредієнтами, щоб зробити ваш раціон різноманітним і цікавим.